Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та протестую новий самонаводящийся пістолет. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дуже давно не було відео, але в телеграмі я писав, тому якщо ти в телеграмі є, то ти знаєш, що я живий. Якщо тебе немає, то напевно ти подумав, що я помер вже. Так ось дивіться, у мене був один квест в завданнях, щоб отримати досвід, тому я полетів саме на цей ліс. Але саме в цьому лісі я сподівався, що я знайду цей пістолет. Цей пістолет був і раніше в сезонах, але його додали знову. В принципі, так само, як і ту катану епічну, яка є прототипом для тайфун катани. Як бачите, завдання полягало в тому, щоб порозмовляти з цими статуями трьома і вирішити їхні загадки. І одну загадку я вже вирішив. У них реально дивні загадки, тому я завжди вибирав на рандом, і як бачите, мені з першого разу повезло вибрати правильний рандом. Я знайшов мініки, банку, запився мініками, а потім зразу запився банку. І просто подивіться на цей ліс, він дуже красивий. Потім я знайшов, як бачите, якесь міні-поселення якихось людей, може самураїв навіть. І як бачите, тут я побачив те, що я шукав. Самонаводящийся пістолет. Він синьої рідкості, і ось такий в нього інтерфейс, коли ти ним прицілюєшся. В нього інший приціл, бо він самонаводиться, тобто він вибирає противника і сам вибирає, куди стріляти. Ось такі в нього характеристики, ось такий в нього опис. Він має трошки менший урон, чим простий пістолет, але так як він самонаводиться, то це, в принципі, я думаю, чесно. Як бачите, ось так стріляють його пулі. І, до речі, в п'ятій главі, коли у нас було пулі летіли, типу, трошки нижче, чим ти стріляв, то якраз цей пістолет брали кіберспортсмени, щоб попадати правильно, і це прикольно. Тут, як бачите, я знайшов духа і вирішив його взяти, але він почав втікати. Чесно, я не знаю, чому вони втікають, якщо я їм нічого поганого не зробив, я їх не вбивав, в принципі, їх не можна вбити, але дивно, що він від мене втікав взагалі. Я його тупо не міг підібрати, я за ним ганявся скільки міг, у мене стаміни було мало, тому я просто ходив, бігав за ним, я не міг його наздогнати, це просто капець. І все-таки я його наздогнав і поміняв на мініки. Так ось дивіться, ці всі три статуї, вони стоять на отаких аренах. І на одній з цих арен буде ось такий лісничий. Ти можеш йому показати духа, і тоді він тобі дасть міфічний ключ. А дух, в принципі, далі буде жити, він його нікуди не забере. І якраз ліс стане сонячним, типу, настане день. Типу, була довга ніч і настав, типу, день. І саме, типу, це сталося через те, що ти дав йому духа. Але головне це те, що ти отримав міфічний ключ. І тепер я вирішив піти до останньої арени з останньою статуєю, а міфічний ключ використати трохи пізніше. До речі, про цей міфічний ключ я робив окреме відео. Там не прям тільки про міфічний ключ, там взагалі про всі сейфи на карті, тому можете подивитися.